Кто здесь краше всех? Кто милей?
Все, це більше не Блейк Лайвлі. Отак от вирішило майже мільйон чоловіків, відвідувачів порталу ask men крапка com. Очень жаль. В цьогорічному списку дев'яноста дев'яти найжаданіших жінок-селебритіс вона тільки на тридцять другому місці. На першому Софія Верґара, яка минулого року була тільки на третьому. На другому дев'ятнадцятирічна Кейт Аптон. А на третьому Руні Мара. Ну дуже справила враження її психопатична Лізбет Саландер у фінчерівській татуйованій Гьорлі. Далі у першій десятці Міранда Кер, Нікі Мінаж, Емма Стоун, Скарлетт Йоханссон, Кім Кардашян, Ріана і Кендіс Свейнпол. Не обійшлось і без Гаги, Кейт Мідлтон, Кеті Перрі, Міли Куніс, Джесіки Альби, Бар Рафаелі, Кейт Мосс. Ну і ще багато кого. дев'яносто дев'ять жінок же ж! Але нечувано. Анджеліна Джолі і Дженніфер Еністон – постійні гості перших десяток таких от рейтингів, цього разу не те, що в десятку. Взагалі до цієї роздачі слонів не потрапили.
Oh my God.
Це все, певно, морози так впливають на чоловічий мозок.
Just walk around not wearing a helmet.
Sounds great, Hermes. <laughs> Whatever you say.